Танки, системи П П О та боєприпаси. Дев'ята зустріч у форматі «Рамштайн» завершилася успішно. Україну готують до весняного контрнаступу. Союзники допоможуть його здійснити, підкреслив міністр оборони США Ллойд Остін.
Група прийняла рішення, що ми будемо надавати довготривалу підтримку боротьбі України за свою свободу, допомагати у контрнаступі.
Контактна група ухвалила рішення, що ми будемо надавати довготривалу підтримку в боротьбі України за свою свободу, допомагатимемо у контрнаступі, і ми робитимемо це з єдністю, надаватимемо ту підтримку, яку обіцяли Україні.
І ми робитимемо це із єдністю,
Саме задля прискорення надання військової допомоги і був задуманий «Рамштайн» ще у квітні дві тисячі двадцять другого.
Це формат для роботи міністрів оборони країн-партнерів, які визначаються з пакетами підтримки для нашої держави.
Кількість учасників «Рамштайну», як і підтримка від них, щоразу посилювалася. Результатом першого засідання було виділення п'яти мільярдів доларів на озброєння, зокрема на гепарди, Б П Л А, протитанкові міни. На другій зустрічі вже йшлося про постачання артилерії сто п'ятдесят п'ятого калібру, пускових установок і протикорабельних ракет «Гарпун», а далі були «Хаймарси».
Українці дуже ефективно застосовують їх, використовуючи високоточну зброю.
The issue is not so much the system, uh, the actual launcher. Uh, the issue will become ammunition uh, and consumption rates and the amount of weapon, uh, the amount of ammunition that's fired out of HIMARS.
Але питання полягає не стільки у системах, фактичних пускових установках, скільки в кількості боєприпасів, які вистрілюють з «Хаймарсів».
Uh, we are looking at all of that very, very carefully on a day-to-day basis.
І ми дуже-дуже уважно розглядаємо все це на щоденній основі.
We advise the Secretary what we think the level.
Із кожним наступним зібранням асортимент зброї розширювався.
демонструвати свою допомогу. Звичайно, наша мета надавати не лише техніку, а надавати оборонні можливості.
У список постачання потрапили ер ес зе ве, Марс-два, системи Пе Пе О, боєприпаси, дрони, артилерійські снаряди, зимова форма для військових зе ес у, старлінки й інше. Озброєння – лише частина військової допомоги. Навчання наших вояків та розмінування територій – теж важливі компоненти.
Ми обговорювали чотири речі: як ми можемо здобути гроші для продовження виробництва зброї в середньо- та довгостроковій перспективі, як ми можемо збільшити виробництво зброї для України, як ми можемо збільшити тренування українських солдат і як ми можемо просунутися далі в розмінуванні територій.
Concretely, we have discussed four things. How can we secure funding for continued armed productions to Ukraine in the medium and long term? How can we increase armed productions aimed for Ukraine?
На дев'ятому «Рамштайні» оголосили список країн, які врешті погодилися передати Україні танки «Леопард». Це Німеччина, Польща, Канада, Норвегія, Данія, Нідерланди, Португалія та Іспанія. Ще низка держав забезпечить захист нашого неба. Відправлять системи Пе Пе О «Петріот» та СЕМП-Ті.
Ми мусимо надати все, що вже було обіцяно Україні.
І Б М П, і танки, і німецькі мардери, американські Бредлі, і, звісно,
І Б М П, і танки, і американські Бредлі, і, звісно, Леопарди. Питання літаків не нагальне наразі, але ця дискусія триває.
леопарди, тобто бойові танки. Те, що було вже обіцяно Україні, ми бачимо, що союзники по НАТО інтенсифікують цю активність, потрібні.
І, як я вже казав, зараз ведуться перемовини із союзниками НАТО щодо систем, які можуть бути надані Україні.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.